І так, добрий день, студія. <laughs> Дуже давно нічого не знімала, тому що в мене був депресивний епізод. Це зараз чихну. Я не чихну. Це зараз з'явилося бажання е- і енергія щось робити нарешті. Нарешті. І, і сьогодні в нас в планах, правильно, що? Розбір гардеробу. В моєму випадку це просто в мене назбиралось дуже багато хламу, який потрібно розібрати, щось викинути, щось продати, щось лишити. У мене дуже багато домашнього одягу, який такий засраний і затяганий. Я не знаю, в ньому навіть на вгород стидно вийти, якщо який треба <laughs> просто викинути, здати кудись на переробку. Просто мені жалко викидати одежу, якщо чесно. Прям дуже жалко. І того я до останнього е, тримаю завжди все в шкафу, а потім виходить отаке, щас покажу. Я засранка, що ви мені зробите? Нічого ви мені не зробите, але це треба поприбирати все. Тако, це поки вигрібаю все з шафи, швиденько вам розкажу, що у мене трапилося в житті за цей час. З того, що говорила, раніше у мене був депресивний епізод. Це означає, що я взагалі не могла <laughs> нічого нормально робити. Дякую тривожно-депресивному розладу. Відповідно, не було жодного бажання знімати якісь відео. Ну, мій максимум – це просто поснідати, там, пообідати, поспати. Три П. Поснідати, пообідати, поспати. І повечеряти. О, чотири П. А, і все. Плюс ми кастрували кицьку, це теж треба було за нею доглядати трошечки. А ще треба було зайнятися іншими моментами по здоров'ю. Тому якось так випало життя десь, певно, на місяць. От. Але зараз вже, слава Богу, все нормально, якщо хто інтересувався, що там я, як.
Як завжди, stay hydrated. Я знімаю це на фронталку, тому я, чесно кажучи, дуже сильно не впевнена, що воно вийде по якості. Ну, я дуже переживаю, що якщо я переверну на задню камеру і воно це все не зніметься, це все добро, я дуже сильно <laughs> розстроюсь. І не вийде ніякого відео. Поэтому, що маємо, то маємо. Ей, я сумарю. Я просто починаю прокрастинувати, і в мене бажання запхати це все в шафу, якщо чесно. Тільки одяг, ще є сумки і взуття. Ну там набагато легше вже. Так, е, мої улюблені штани карго. Ми їх лишаємо. Я е, дуже люблю карго штани. Вони вже, ну, це карго, це оці штани Васермана для таких олдів, як я. Ми їх лишаємо, і дуже, я дуже люблю такі штані, хоча вони вже ніби не тренд сезону. Мені байдуже, в принципі, аби мені було вдобно. І мені подобалось візуально, і було з чим комбінувати це. Тому носимо, не ховаємо в шкаф на дальню паличку, просто носимо. В общем, штані. Купила ці штані собі в Італії, тому що попередні штані, в яких я була в подорожі до Італії, я засрала в сміття. І, відповідно, смерділа я приблизно так же. У мене зараз перед очима оцей мультик, пам'ятаєте, там, де були монстри? На чи то звалище, чи на чому. Коротше, я вставлю кадри, якщо знайду. От, і мені прийшлося йти купувати щось. І був цей розмір моїх штанів, вони мені дуже подобаються, я в них проходила всю осінь. І проходжу ще одну осінь. І весну прохожу. Дуже хороше. Хоча поліестер. Я не дуже люблю штучні тканини, але ці прям, ну, отак. Лишаємо. Так. Джинси ще одні від ейч енд ем, вони доволі широкі. Я планую їх носити з підборами. Хоча ні, класичні джинси. Хоча мені насправді дуже важко підібрати джинси через те, що в мене доволі велика дупа, але е, мас-маркети, ну, і зріст у мене метр шістдесят сім. Ну, ніби не сама низька в цьому світі. Але, відповідно, мас-маркети, думаю, що люди з великою дупою мають бути два метри росту. Тому мені більше штанів, нормальні в дупі, але дуже <laughs> довгі по, по довжині. І я вже задовбалася їх обрізати, якщо чесно. Вони ж потім ще оце Більше себе обрізають, бо за незашитий край. От, як оці, наприклад. Це з ракета, я їх продам. <laughs> Може, в когось така сама проблема, як у мене, і вони комусь будуть треба. Я продам за якихось, не знаю, три гривні умовно. Так, розкажу вам про свою улюблену вишиванку. Вона на кожен день, я не раз її просто вдягала цим літом. Дуже м'якенький, чудовий льон, гарна вишивка, рівна, така теж дуже приємна нитка на ній насправді, на цій вишивці. Тобто нічого не колить, ніде не ріже. Супер. Дуже, дуже рекомендую. Це бренд Вишита. Вони мені доставили в Польщу за тиждень, мені здається. Так, ну, шкафу я поприбирала. Там ще суконьки порозвішувала і светри. В принципі, все. Все, я прийшла принести речі на переробку в ейч енд ем. Це займає просто секунду діла. Ну, типу, головне дійти <laughs> до локації. Е, ти просто приносиш одяг на касу, кажеш, що в тебе торба до ресайклінгу. І що? Вони дають тобі промокод на п'ять злотих. Мелочь, а приятно. Біля мене відкрили HOMLA. Які файні кубечки. І тут дуже багато зараз всього на сейлі, насправді. Але якщо я принесу ще щось з кубечками, мене з хати виженуть. Тут ще дуже красива нова колекція. Дуже подобаються такі тарілочки, це порцеляна. Дуже класна погода. Певно, останні теплі дні, бо вже середина, кінець вересня. Я трошки випала з життя. І прям так добре, я вирішила додому не на автобусі поїхати, а прогулятися. От. Заберу, ще схожу посилку. Я собі замовила просто домашні тапки на Вінтеді на сайті з вживаними речима. Просто я останнім часом якось підсіла на секонди, на вінтаж.
Ця куртка дідова <laughs> теж за, мені здається, тридцять чи сорок злотих на Вінтеді куплена. Якщо чесно, я не скажу, що я там про мінімалізм, щось таке. У мене є речі, які я прям постійно ношу. Там, не знаю, декілька светрів, декілька пар низу і кроси. В принципі, це, це можна було б обійтися. От, але я люблю, щоб в мене був вибір. Не знаю, на що це впливає, чому так. Забула показати, що я була вдягнута. У нас тут у нас тут шкара The Stories. Спідничка теж. Дідова куртка з секонда. І базова футболка з Reserved. І торба. Так. О. Так, якщо підсумовувати, в принципі, за цей рік я точно стала більш свідомо споживати. Набагато більше в мене в гардеробі з'явилося речей з барахолок. Набагато більше я стала, я не знаю, більш турботливо, що лі, відноситися до свого одягу. В общем, всім гарного дня. Чекайте нові відосики. Я надіюсь, вони будуть. У мене не пропаде бажання щось знімати одразу <laughs> після того, як воно появилося. Подивимося. От. І е, люблю, цілую, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть ваші ідеї, про що ще можна зняти відосики. І люблю, цілую. Пока!